Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, побачивши юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива». Прикликавши дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і усяку недугу. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший – Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків Зеведеїв та Йоанн, його брат, Филип і Вартоломей, Тома і митник Матей, Яків Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який зрадив його. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, кажучи: «На дорогу язичників не йдіть і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, колись я почув такий вислів, що людина приходить у цей світ як можливість. Можливість.
Людина відрізняється від тварини тим, що тварина якби завершена в своєму творінні. Все чітко і ясно прописано. Можна передбачити, як буде поступати тварина в залежності від особливостей тварини. Хтось сказав, що тваринний світ майже описаний, списаний і вже поставлений на полку в бібліотеці. Звичайно, якісь ще нюанси появляються, але це вже лише як щось, що не догледіли. Можна ще віддресирувати тварину, але також це все до якоїсь межі. Але коли ми підходимо до людини, то людина незавершена можливість. Звичайно, є різні розвитки людини. І фізичний розвиток, і інтелектуальний розвиток. Але так насправді людина виражається назовні через свої діяння. Те, яка є людина всередині, вона себе проявляє назовні. І кожна людина є відповідальна за те, як вона себе творить, тобто якою вона себе сотворює. Хтось сказав, який народ, така й філософія. Яка філософія, такий народ. Яка філософія, така й ментальність, а яка ментальність, таке й життя, яке життя, така й ментальність, а яка ментальність, така й філософія. І так далі. Це є все взаємно пов'язане. Отож, це все показує те, що творчість, розвиток стоїть перед кожною людиною, перед кожним з нас. А оскільки ми, як люди, творимо державу, то держава є такою, суспільство є такою, таким, яким є його громадяни. Від кожного з нас залежить те, яка країна. Від кожного. І коли хтось вкладає свої зусилля і працю для того, щоб покращити країну, в якій живе, то вже ця країна на одну людину є кращою. Дорогі брати і сестри, не буде сьогодні якогось навчання, соціального навчання церкви, але це є для того, щоб зрозуміти, наскільки є важливо, яким я є, і наскільки є важливо те, хто мене творить. Хто мене творить.
Людина приймає рішення. Для того, щоб прийняти рішення, вона розпізнає, вивчає, що добре, що правильно, що корисно, що вигідно і так далі. Тобто спочатку розпізнає, а потім приймає рішення, задіє свою волю. Приймає рішення, сумління, яке підказує чітко, яке ототожнює мене з тим, що я вибираю, мене робить, мене творить. І дуже важливо, хто мене вчить, хто дає мені інформацію, хто формує моє бачення, моє розуміння мене, також іншої людини, світу і так далі. Це і дуже важливе. І далі, звідки я черпаю силу і міць для того, щоб це виконати. І коли подивимося в історію спасіння, де сьогодні такий коротенький зріз ми чуємо в текстах Святого Писання, коли Бог сотворював людину, хотів, щоб вона була подібною до нього, щоб вона панувала над рибою морською, над птаством небесним, щоб вона любила. Сотворив людину, щоб вона була, і щоб вона любила, щоб вона наповнювалася любов'ю і щоб любила. Сотворив її для того, щоб вона перебувала в спільноті з ним, в єдності з ним. А результатом цього і такого існування в любові, щоб було щастя, щоб людина була щасливою. Отож, щаслива. Бог хотів, щоб людина була і була щасливою. Коли ми читаємо тексти Святого Писання з книги «Буття», ми бачимо там весь той діалог, вся та подія, коли Адам і Ева відкинули цю пропозицію. Пішли за своїм, за чимось своїм. Але Господь не залишив людину, все одно пішов за нею, якби ідучи, щоби подати руку в той момент, коли вона все-таки скаже: так, я потребую тебе. Знаєте, як часом дитина щось робить, і видно, що не виходить, і мама чи там вихователь каже: давай поможи. Ні, не, я сам. І пробує, ні, ні, а потім вже бачить, що вже горить, да, вже відступає, і тоді раз входить делікатно мама, чи вихователь, чи батько, хто там входить, раз, помогли. Але завжди є поруч. І Господь є поруч, завжди коло людини, завжди до неї промовляє через різні способи, різними способами.
І так, цей момент, котрий сьогодні описується після багатьох різних етапів, коли Господь вивів народ ізраїльський з неволі єгипетської, приводить їх до гори, там, де вони отаборилися, і Господь говорить, говорить свій намір, що Він хоче. Подивіться, дорогі брати і сестри, Господь не сказав, а тепер ви будете мені служити, тепер ви будете моїми рабами. Тільки що Він говорить? Будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, ви будете мені царством священиків. Ого! Царством священиків. Хто такий священик? Священик – це видимий знак присутності Бога. Священик – це той, котрий єднає небо і землю. Це Бог, який діє через священика. І тому є єдиний лише священик, в якому ми всі беремо участь, ним є Ісус Христос. Він є той, котрий і через котрого приходить Господь. Тобто Бог не каже, ви будете мої раби. Тільки ти будеш, тобто інші, котрі подивляться на тебе і скажуть, вау, який прекрасний Господь, який прекрасний Бог, який Він добрий, який Він милосердний, який Він люблячий. Будете народом святим. Святий народ. Що означає святий? Божий. Що означає Божий? Наповнений Богом. Тобто народ, який складається з людей, які себе зреалізували, які стались, які стали людьми. Цей нюанс. Які скористались цією можливості, стали людиною. У нас є ж така поговорка. Кажу, оце чоловік, оце людина. Як хтось помирає, то кажуть, ото була людина. Є така оцінка, незалежна, да? Є така, ото була людина. А якщо хтось такий, то о, нарешті. Да? Тоже. Ото була людина. Часто ми чуємо такі слова, головне, щоб ти людиною був. Часом мені кажуть також єпископи, головне, щоб ви були людиною. Головне, щоб ти був людиною. Як добре, коли хтось скаже, коли хтось говорить, каже, моя жінка, вона людина. Мій чоловік, він людина. Мої батьки – це такі люди, великі люди. Як чути, коли, як приємно чути, коли хтось про тебе скаже, ото людина. Людина. Як гарно. Людина. А повнота людина тоді, коли вона свята. Свята – це людина, яка сталася, зреалізувала, розвинулась, розгорнулась.
Який прекрасний народ, який має багато людей, який складається з людей. Осмілюсь сказати таке слово, а не з людиноподібних істот. За зовнішніми ознаками голова, ноги, руки. Але небезпечне, краще туди не підходь. Ось мета, ось бажання Бога, щоби були святими. Тут. А оскільки мої ви тут, то і ви мої там. Прагнення Бога. І в другому читанні, яке наступає після цього псалму, в якому так гарно оспівується відкриття себе, що ми є Божий народ, є Божий, ми належимо до Нього, ми Його власність. Є мова про того, котрий справді нас вчинив Божими і відкрив нам браму до неба. Тобто ми можемо бути, ми можемо до Нього звернутися і все отримати задармо. Дармо, хтось сказав, те задармо оплочено любов'ю. Тому те задармо, що ми отримуємо, Божу, все те, що отримуємо, оплочене любов'ю Ісуса Христа. Подивись, яка ціна. Він помер на хресті. Він помер, щоб я мав життя. Він прийшов, війшов до нас. Він війшов далі, ніж наше життя, тобто те, що є за порогом смерті. Він пішов туди, тому він помер, щоб зайти аж туди, щоб там, де чекали, де перебували поза Богом, в порожнечі, в самотності. Він пішов туди, і Він є тут. І Він нас полюбив ще тоді, коли ми були грішниками. Тому дорога до Нього є відкрита для тебе. Для тебе, таким, яким ти є, такою, якою ти є. Яка велика Божа любов. І в Євангелії є мова про те, що Ісус Христос висилає апостолів, щоб вони проповідували. І Він каже йти до синів Ізраїля, не йти поки що. Бо потім в Матея, в кінці Євангелія, він скаже, ідіть до всіх народів. Але тут поки що говорить, ідіть до синів Ізраїля. Їм проповідувати, щоб їх повернути. Бо ми знаємо, народ, якого Бог вирятував з, народ, з неволі єгипетської, не завжди був вірний. Досить часто зраджував, віддалявся від нього, віддалявся від Бога. І тоді, коли віддалявся, на нього приходили різні кари. Тоді, коли приближався, тоді розвивався. Це не означає, що Бог карає, там, бігає. Так, Бог карає, допускає те, що людина вибирає. Вибираєш смерть, отримуєш смерть. Віддаляєшся від Бога, отримуєш те, що. Чи ж може бути більшою карою, коли людина Віддаляється від Бога, залишає своє серце порожнім, яке воно є порожнє, а агресивне, неспокійне. Якщо хтось хоче побачити виражений, виражену форму, що це таке людина без Бога, хай подивиться на тих, хто приходить і вбиває сьогодні нас. Ось результат. Це виражена форма. А скільки є ще невиражених форм насильства, вбивства, аборти, залишені батьки і так далі. Крадіжки, обмани, корупція і так далі. Скільки є різних прихованих форм, де людина з порожнім серцем руйнує себе і руйнує інших. І ось Господь посилає їх до народу вибраного і каже: проповідуйте. Тобто дає їм завдання. І серед тих апостолів не всі були такі аж вірні, а навіть і були ті, котрі, той, котрий його пізніше зрадив. Тобто це показує, що ті, котрі несуть те, що каже Господь, проповідують, є люди, є слабкі, але ми маємо звертати увагу на те, від імені кого вони йдуть і що вони нам дають, що вони проповідують. І те, чим займається сьогодні церква, те, яка є місія церкви, яку цю місію нам доручив Господь, до якої ми всі належимо через таїнство хрещення, це є навчання, тобто пізнання Божих заповідей, розказувати своїм близьким, своїх дітей навчати, не чекати, коли вже буде вісімнадцять років, вже буде пізно тоді, вже багато навичок різних буде. Навчати, розказувати своїх дітей, внуків, бабусі, дідусі. Увага! Да. Скільки є людей, котрі говорять, а мене бабуся навчила, мене бабуся навчила. Бо мама і тато були зайняті десь на роботі, а мене бабуся навчила. Так? Чого вчите своїх дітей, чого вчите своїх внуків? Тому що дуже важливо, який ви їм інструмент даєте, знання, правила, який рецепт життя. Рецепт, що, скільки і по чому. Тому що потім буде приймати рішення. Отож, Господь нам дає знання, і тому ми читаємо тексти Святого Письма, і на катехезах, тобто на, на лекції релігії, багато різних конференцій і так далі. Весь час читаємо не для того, щоб знати просто, але для того, щоб розуміти і знати, що подобається Господу, і це робити, бо воно нам вийде для добра, на добро. Друге – це є таїнства, це хрещення, миропомазання, таїнство покаяння, сповіді, так, святе причастя. Також інші, знаємо, сім таїнств. Ці таїнства, це все є потрібне для того, щоб наші серця зустрічалися з Господом, щоб Господь нас підсилював.
Хтось сказав таке порівняння під час одної катехези, каже, це щоб Господь заряджав наші батарейки. Так, щоб заряджав наші батарейки, давав силу, єдналися ми з Ним, щоб нас освячував, щоб ми були ближче Нього. І третє, це є вчинки милосердя, це є любов. Практично виражена. Вчинки милосердя – це вже є результат, де ми любимо в сім'ї, в родині, там, де знаходимося, в суспільстві. Християнин той, котрий любить, людина. Бо Бог є любов, а людина є подібна до нього. Тоді, коли любить, а тоді, коли любить, є сама собою, тобто є людиною. Користаємось з цього великого дару, яким є церква, в якій є присутній Господь, котрий Він, котрий сотворив, котрий покликав апостолів, котрий послав, котрий діє. Це є Його справа, це є Його творіння. Люди завжди слабкі. Не завжди там все, не завжди є в нас все добре, бо це правда, бо ми люди. Колись хтось сказав, каже, знаєш, по чому можна визначити, де хліб без додатків хімічних, а де з додатками? Там, де є додатки хімічні, він без тріщини, він гарний товарний вид. А якщо без додатків, простий, на заквасці, він має тріщину. Ось так само людина справжня, вона має тріщину. І цю тріщину видно, якийсь недолік, якась слабкість. І церква також має тріщину, бо вона складається з людей, і вони є слабкі. Але є дуже важливо те, що Господь через цих апостолів подає, подає нам їжу правдиву. Нехай Дух Святий допомагає нам розпізнавати, приймати, жити і зосереджувати свою увагу на тому, хто дає нам життя, хто навчає, живить і наповнює своїм Духом.